Здійснена мрія. Катя була звичайною семирічною дівчинкою, але з однією великою мрією. Вона дуже хотіла собаку. Кожен ранок починався з думок про те, яким буде її майбутній пес. Мабуть, він буде великим і пухнастим. Можливо, це буде вівчарка або хтось, якого можна легко обійняти і ніколи не випускати з рук. Катя часто розповідала батькам про свою мрію і вже кілька місяців збирала гроші, щоб купити собі цього чотирилапого друга. Вона збирала копійка до копійки з усіх подарунків, які отримувала на свята та дні народження. Іноді навіть допомагала батькам по дому, аби заробити ще трохи. Катя також була християнкою, і батьки її вчили, що всі мрії та бажання потрібно довіряти Богу. Кожен вечір вона щиро молилася і читала Біблію. Її улюблений вірш був із Псалма 37:4. «Тішся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого». Вона вірила, що якщо буде тішитися в Господі, як цього вчить Святе Письмо, та рано чи пізно Бог виконає її бажання, і собака з'явиться у її житті. Тижні минали, а собаки не було. Хоча Катя продовжувала збирати гроші, молитися і вірити, часом у її маленькому серці з'являлися сумніви. Одного вечора вона підійшла до мами зі сльозами на очах. «Мамо, чому Бог не дає мені собаку? Я ж роблю все правильно. Я молюся, читаю Біблію і стараюся бути хорошою, як ти й тато мене вчите. Але собаки досі немає, чи Бог не слухає моїх молитов?» Мама пригорнула доньку до себе і тихо відповіла. «Доню, Бог завжди слухає наші молитви, але інколи наші бажання мають бути перевірені. Не завжди те, чого ми хочемо, насправді потрібне нам саме зараз. Чи ти читала в Ісаї 58 розділ? Там говориться про важливість посту, любові до ближнього та правдивих мотивів. Пам'ятаєш, як ти нещодавно говорила про Вадима з нашої церкви? Він не має змоги поїхати в літній християнський табір, тому що його сім'я не може дозволити собі оплатити цю поїздку. Що б ти зробила на його місці?» Катя замислилася. Вадим був її однолітком, але його життя було зовсім іншим. Вона пам'ятала, як на одному з богослужінь Вадим стояв осторонь, коли інші діти говорили про свої плани на літо. Тоді вона не зрозуміла, чому, але тепер мама їй пояснила, що Вадим не може поїхати в табір через фінансові труднощі. Її серце забилося швидше, вона все ще мріяла про собаку. Але тепер перед нею стояло нове питання, чи дійсно вона готова поділитися своєю мрією заради когось іншого.
Тієї ночі Катя не могла заснути. Вона думала про все, що казала мама, і про вірш з Ісаї. Може, Бог хотів, щоб вона навчилася жертвувати своїми бажаннями заради інших. Наступного ранку Катя прийняла рішення. Вона підійшла до мами з усіма грошима, які збирала на собаку. «Мамо, я хочу віддати ці гроші для Вадима. Я думаю, що його поїздка в табір важливіша зараз, ніж моя мрія про собаку». Мама, вражена такою зрілістю і жертовністю доньки, зворушено посміхнулася. «Ти зробила правильний вибір, Катю. Твоя любов і турбота про ближнього завжди будуть винагороджені. Пам'ятай, що Бог знає наші бажання краще за нас самих і завжди знає, коли та як їх виконати». Катя віддала гроші на поїздку Вадима в табір. Вона раділа, що змогла допомогти комусь, навіть якщо це означало, що її мрія про собаку мала відкластися на невизначений час. Проте з кожним днем вона відчувала, як її серце стає легшим, і розуміла, що зробила правильний вибір. Минуло кілька тижнів. Одного суботнього ранку Катя прокинулася від звуків, які доносилися з кухні. Вона вибігла з кімнати й побачила тата, який стояв з маленьким пухнастим щеням на руках. «Тато, це що, для мене?» Її очі засяяли від радості. Тато посміхнувся. «Так, Катю, ми з мамою вирішили, що ти вже готова до такої відповідальності. Ти показала, що твоє серце сповнене любові не лише до себе, але й до інших. Тому тепер ти заслужила цього маленького друга». Катя не могла повірити своїм очам. Вона ніжно пригорнула щеня, і сльози радості покотилися по її щоках. Вона згадала вірш з псалма і зрозуміла, що Бог дійсно виконує бажання наших сердець, але лише тоді, коли ми навчаємося любити інших і керувати своїми бажаннями з мудрістю. Того дня Катя зрозуміла важливий урок. Бог виконує наші мрії не завжди так, як ми очікуємо, і не завжди у той момент, коли ми цього хочемо. Але Він завжди знає, коли ми готові отримати те, чого прагнемо. І головне, що Катя навчилася це не просто отримувати, а вміти віддавати і любити тих, хто поруч. Тепер у Каті був не тільки собака, але й нове розуміння того, як важливо керувати своїми бажаннями та віддавати любов іншим. І її щеня стало символом того, що справжня радість приходить через турботу про ближнього.